Так, добрий ранок, друзі! Тайм-менеджмент зарядка від компанії BogushTime. Сьогодні з вами я, Олена Олександрова, виконавча директорка та керуюча партнерка компанії BogushTime. І сьогодні з вами хочу поговорити про відволікання. Чому саме сьогодні? Тому що сьогодні понеділок, і я знаю, що дуже багато людей не люблять понеділки саме за те, що понеділок – це той день, коли тебе всі чіпають. Але не у всіх. Не у всіх, тому що відволіканнями можна керувати, і сьогодні ми про це поговоримо. Давайте спочатку поговоримо про те, чому людина відволікається і чи можна з цим взагалі щось зробити. Ну, дивіться, насправді, коли до нас приходять клієнти, да, на навчання по тайм-менеджменту, і в них є проблема з тим, що їх весь час відволікають, то перше, що ми їм показуємо в цьому запиті, що для того, щоб тебе хтось міг відволікти, ти повинен на це погодитись. Все. Тобто, знаєте, коли тебе відволікають, в тебе відразу повинна бути думка і ідея про те, що ти сам собі дозволив відволіктись. Ви знаєте, насправді, те, чи будеш ти відволікатися чи ні, залежить від твоїх пріоритетів. А від чого залежать твої пріоритети? А твої пріоритети залежать від того, наскільки важливі для тебе ті цілі, які є в твоєму житті, і ті завдання, які ти плануєш для виконання тих цілей. Тепер давайте ось подивимось, да? Наприклад, ось в мене зараз я закінчую тайм-менеджмент зарядку, да? І в мене наступне, що за розкладом, це координація з моєю командою. Да? Тобто щодня майже у нас о 9:00 координація з моєю командою. Все, що ми там робимо? Ми координуємо наші дії, тобто ми створюємо плани, ми узгоджуємо якісь там маленькі деталі на сьогоднішній день, хто чим буде займатися. І насправді, да, що мене може відволікти від цього? Дуже небагато речей, насправді, тому що в цей час я не реагую ні на які телефонні дзвінки, якщо я, звісно, да, не очікую чогось, але дивно було б очікувати в цей час щось, якщо в мене цей час запланований. Да? Тобто мені дійсно може хтось зателефонувати в цей час, але це не означає, що я маю на це відволіктись, розумієте? Тому що в мене є важлива для мене задача, тому що в цей час я координую свою команду. Да? Наприклад, якщо б у мене хтось там з рідних, близьких людей в моєму оточенні, да, був в якомусь там не дуже гарному стані, і я знаю, що мене можуть, наприклад, в цей час відволікти тим, що буде потрібна моя допомога. Так, це був би привід, наприклад, для того, щоб відволіктись. Да, але давайте чесно, що таких ситуацій у нас буває небагато у житті, але <laughs> або воно може тривати недовгий час. Розумієте? Тобто, коли ви відволікаєтесь, це ви вирішили, що ви можете собі це дозволити зробити. Розумієте? А тепер давайте ще візьмемо такий приклад, що дуже багато насправді керівників, так, коли приходять до нас на навчання, вони кажуть про те, що основна їх проблема або одна із великих проблем у них – це те, що весь час їх відволікають їх підлеглі. І таке може бути, коли керівник не дуже гарно вміє керувати часом своєї роботи або свого життя. Є керівники, які дозволяють телефонувати або заходити до них майже в будь-який час, да, або телефонувати хоч серед ночі. Або дійсно, да, що його підлеглий може його потурбувати в будь-яку, не знаю, хвилину, в будь-який час, причому робочий чи не робочий. Дійсно, бувають такі, не знаю, як це правильно назвати, області дій, або якась певна ситуація в компанії, яка дійсно вимагає, можливо, навіть того, щоб була ось така взаємодія якийсь там певний час. Це може бути, да, якщо якась є така небезпека, можливо, да, коли багато підлеглих саме в цей час не можуть приймати рішень, вони не знають, як правильно поступити, тоді окей, якщо для цього є домовленість. Але насправді те, що вирішують проблему відволікання у керівників, коли весь час їх турбують, да, підлеглі, це координації, які мають проходити за планом. Тобто, наприклад, якщо у вас в прямому підпорядкуванні, да, є там 3-5 людей, а більше 5 просто бути не може в прямому підпорядкуванні, да, якщо у вас більше людей в підпорядкуванні, в прямому підпорядкуванні, то, будь ласка, приходьте до нас на навчання по управлінню людьми.
Тож, да, якщо у вас все правильно і в прямому підпорядкуванні є не більше, ніж 5 людей, то ви з цими людьми проводите координацію, да, тобто в запланований час. Це для вас може бути 9 ранку, 8 ранку, або це може проходити ввечері, або вдень. Ви це можете визначити, виходячи з того, чим ви займаєтесь, коли вам це зручно робити. Але краще це, звісно, робити зранку, щоб ви скоординували всі дії, узгодили всі питання і всі пішли в поля, все, вони вже працюють. Розумієте? І тоді люди готуються до координації, вони виписують свої питання, вони узгоджують те, на що вони потрібні отримати ваші дозволи, як керівника, наприклад. Да? Вони в команді можуть задати питання і так далі. І я можу сказати, що це дуже економить час. Ваш час як керівника і ваших підлеглих, тому що їм не треба кожного разу, по-перше, чекати, коли ви зможете їм приділити увагу, а по-друге, ну, не треба вас чіпати протягом всього дня. Да? Вони задали питання і пішли працювати. Якщо у вас, наприклад, така діяльність, що вона вимагає, може бути таке, да, там, наприклад, декілька координацій на день, ну, можливо, 2-3 там по якихось питаннях, то, будь ласка, теж назначте для цього час. В мене, наприклад, колись працював співробітник, і він совміщав декілька постів, да, тобто він з одного боку відповідав за фінанси, з другого боку він видавав товар зі складу, і в нього ще в підпорядкуванні було декілька людей. І колись він прийшов і сказав: я так більше не можу, тому що в мене весь час я просто не можу рознести гроші, вони весь час приходять, кому щось треба там зі складу, плюс підлеглі, коротше, в мене ось така голова. І те, що я йому порадила, да, просто ввести часи, коли він видавав би товар зі складу, і всі люди знали, що якщо вони ось в цей період часу не отримали товар зі складу, все, сьогодні вони товар зі складу не получать. І з одного боку, да, це типу проблема компанії, але з другого боку, да, це проблема конкретного підлеглого. І якщо він сьогодні не отримав товар зі складу, і цей товар не отримав потім наш клієнт, да, то це вже стає проблема ось цього відповідального менеджера. І тоді він планує, ага, що завтра товар мені можуть видати з такого по такий-то час. Розумієте?
Так само робота, наприклад, в нього була з грошима. Да? Він чітко розумів, що він навіть працював раніше на час, виходив, ніж вся команда, для того, щоб його ніхто не бентежив, він міг попрацювати з виписками, рознести гроші, подивитися, там створити певні звіти за день і так далі, і так далі. Розумієте? І це все те, що людина може брати під контроль. І якщо вона каже, що в неї дуже багато відволікань, то, друзі, це означає тільки те, що людина не вміє керувати часом свого життя і дозволяє насправді в першу чергу відволікатись. Тому що якщо б у вас на сьогодні були заплановані ваші задачі на день, і кожна з них для вас коштувала би великих грошей, наприклад, да, або це було б настільки для вас важливо, ну, наприклад, ви кудись там виїжджаєте, у вас там по розкладу, да, від'їжджає транспорт, яким ви будете добиратися, і ви розумієте, що вам не можна запізнитися на цей транспорт. Я вас увіряю, що жодна людина вас би не відволікла, тому що для вас це важливо. Тому створюйте в своєму житті цілі, які вас надихають, які дійсно для вас важливі. Пишіть під них завдання, які дійсно будуть вас наближати під ці цілі. І тоді в вашому житті відволікань буде набагато менше, тому що ви дійсно будете зайняті важливими для вас ділами. А якщо ваші цілі важливі, і якщо насправді у вас дуже багато важливих завдань, і вам здається, що все просто ось так сипеться на вас, то це означає, що вам треба вчитись тайм-менеджменту і навчитись говорити «ні», тому що для вас наразі немає пріоритету, і ви керуєте часом свого життя і наближаєтесь до досягнення своїх цілей. Ну а для цього, да, для того, щоб навчитися, якщо ви ще не наш випускник, не наш клієнт, будь ласка, прямо сьогодні в нас стартує наш курс Time Management Quest Turbo 21, де за 21 день нас люди, в тому числі навчаються керувати не тільки часом свого життя і взагалі, да, розуміти, як це системно можна організувати, але й такими маленькими штучками, як відволікання, але для багатьох це велика проблема, яка прямо не дає їм нормально жити. Друзі, сьогодні я вам бажаю гарного дня. Сьогодні в Києві, принаймні, дуже така гарна погода, сонечко, і це особисто мене <laughs> дуже надихає, тому що я це люблю. Я вам бажаю, щоб у вас... Ой-ой, так, зачепила тут.
Щоб у вас був план на день, ви його обов'язково створюєте, да? Тобто у вас там має бути завдання, у вас там має бути порахований час, у вас там мають бути визначені пріоритети, і у вас там мають бути створений розклад дня. І це для чого? Для того, щоб в вашому житті був порядок і щоб ви менше відволікалися на те, на що вам не треба відволікатись. Ну а якщо вам треба корисне навчання з цього приводу, будь ласка, пишіть 21 в коментарях, ми з вами зв'яжемось і більш детально розповімо, як ми можемо вам в цьому допомогти. Ну а сьогодні вам гарного дня і до зустрічі!